Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла, шукала мати, не найшла, та й вже шукати перестала, умерла плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась, собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі, і не дають сусідям спати, і твій барвіночок хрещатий заріс могилою, ждучи тебе неквітчену. І в гаї ставочок чистий висихає, де ти купалася колись, і гай сумує, похиливсь. І в гаї пташка не співає, її з собою занесла, в яру криницю завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном проросла. Куди полинула, де ділась, в чужій землі, в чужій сім'ї, до кого ти прилетіла, кого ти радуєш, до кого, до кого руки проросли? Віщує серце, що в палатах ти розкошуєш, і не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, що в палатах не найшла, що Бога ти не осудила і матері не прокляла. Чого ти ходиш на могилу, насилу мати говорила, чого ти плачеш ідучи, чому не спиш ти уночі, моя голубко сизокрила? Так, мамо, так, і знов ходила, а мати плакала, ждучи. Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину сажає, і сльозами поливає, і Господа просить, щоб полив він дощів ночі і дрібнії роси, щоб калина прийнялася, віти розпустила, може, пташкою прилине милий з того світу, зов'ю йому кубелечко і сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині, будем плакати, щебетати, тихо розмовляти, будем в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, віти розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая, високая калино моя, не водою до схід сонця поливанная, широкі ріки сльози тебе полили, і славою лукавою люди понесли, зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоную калину мою. Помий мою головоньку, росою умий і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене усміють, широкі твої віти діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилось молодеє, навіки спочила. Вставало сонце за могили, раділи люди, встаючи, а мати й спати не лягала, дочку вечері дожидала і тяжко плакала, ждучи.